Вітаю глядачів «Акцентів». Ворожі обстріли Запоріжжя не вщухають. Майже щодня від них потерпають різні райони міста. Сьогодні дізнаємось, яка ситуація у Заводському районі і як там готуються до непростої зими. Про це сьогодні поговоримо з головою Заводської райадміністрації Андрієм Баєвим. Я вас вітаю.
Добрий день.
З останнім часом ворог активізувався на нашому напрямку. Постійно ми чуємо, відчуваємо прильоти по місту, по різних районах. Як справи у вашому районі? Чи страждає інфраструктура, чи страждає цивільна інфраструктура передусім?
Ну, Заводський район – це, по-перше, велика промислова площадка. Тому, якщо взяти з першого вересня, ті прильоти, які були, це було чотири прильоти, вони ну, попали на територію промислових підприємств. Я не буду їх перераховувати, але це теж вкрай неприємно, що страждає промислова інфраструктура, це робочі місця людей, які працюють на цих підприємствах, їх моральний і психологічний стан і так далі, і тому подібне. Але разом з цим біля цих підприємств знаходиться і житлова забудова, і от крайній раз, скажімо так, одної з великих промислових будівель, вона закрила собою, скажімо так, дома частного сектору, і вони отримали мінімальні пошкодження. Да, там, після того, як це е, произошло, комісія опрацювала, е, пройшла в кожну будівлю і, е, ну, скажімо так, з радістю ми побачили, що це не велике руйнування, це більш там осколки, які попробивали там криші, шифер, і невелика кількість, тому е, все це було описано, є процедура, яка вже опрацьована і вона виконується у всьому місті.
Угу.
І, скажімо так, ця інформація з заявкою була передана у компанію «Ремсервіс», яка є комунальним підприємством. І далі, як би, вже завтра, післязавтра ми плануємо цей шифер і це скло, яке потрібно людям, розвести і роздати для того, щоб вони могли самі собі поремонтувати, виконати ремонт тих пошкоджень, які були нанесені. Але якщо взяти більш там великий проміжок часу, то е, були і такі пошкодження, що страдали і багатоповерхові будинки. І тоді, опять же, за процедурою там приходилось тій же компанії «Ремсервіс» разом з управляючою компанією виїжджати на місце і вже склити Вікна в п'ятиетажках, допомагати людям в під'їздах і, і таке інше.
Угу. Як швидко взагалі от ліквідовуються наслідки цих от прильотів ворожих? Як швидко прибувають рятувальники, комунальники? Тому що комунальники, мені здається, це ще один такий підрозділ З С У, тому що вони реагують дуже швидко і намагаються все якось полагодити в найкоротші терміни.
Ну, по-перше, на місце події виїжджає представники Де Ес Ен Ес та силових структур, які виконують свою роботу, своє завдання. І тільки після того, як вони допускають цивільних осіб, вже приїжджаємо ми, районна адміністрація, приїжджають комунальні підприємства, яких ми скликаємо. І далі, далі за процедурою починається обстеження, поквартирний обхід або будинковий обхід. І на сьогодні вже в той же день видається заявка, і зазвичай вже після обіду, якщо це вранці произошло, вже після обіду починають працювати будівельники. А далі все залежить від кількості там пошкоджених будинків і так далі. Но е, всі намагаються це зробити в най, скажімо так, стислі сроки для того, щоб мешканці не страждали від на сьогодні, на сьогодні вже осінь, да, і вже е, на літо погода змінилась, щоб, ну, скажімо так, в квартирі або в домі було більш-менш комфортно і затишно.
Угу. Ну, тобто подавати якусь заявку мешканцям не обов'язково? Чи обов'язково все ж таки?
Е, ні, мешканці і самостійно можуть подати заявку на п'ятнадцять вісімдесят, якщо в них є пошкодження, а до них, скажімо так, ще не, не дійшли.
Угу.
Ці заявки теж опрацьовуються. От, е, крім того, е, після нас або разом з нами, там, скажімо так, зі всіми постраждалими працює поліція. І далі, як би, є процедура, за якою всі ці дані про пошкодження вносяться в Дію, в електронну систему, та є опрацьований державою, є кабінет, куди записується там цілий перелік питань, на які треба відповісти мешканцю разом з нами, для того, щоб держава могла побачити, які ресурси їй необхідні для того, щоб в подальшому відшкодувати нашим жителям, громадянам України, міста Запоріжжя і других міст, скажімо так, ті затрати, які вони понесли внаслідок агресії цих обстрілів.
Угу. Власне, комунальників зараз багато роботи по всьому місту. От чи вистачає от на вашому районі цих працівників? Чи, можливо, ви навіть ділитесь ними в інші райони, коли прилітає сусідні?
Ну, все, все залежить від кількості руйнувань, і бувають такі події, коли е, участки тих чи інших комунальних підприємств виїжджають замість запланованих робіт, там, допустимо, в Заводському районі, вони їдуть в Комунарський або Шевченківський, або якийсь другий інший район для допомоги і для, скажімо так, стислих термінів виконання тих робіт, які необхідно зробити для, скажімо так, устранення наслідків прильотів.
Угу. Угу. Тобто це вже відпрацьований такий механізм за останні сім місяців.
На, на жаль, скажу слово на жаль, на жаль, да, це вже відпрацьовано і це вже працює, ну, скажімо так, на рівні е, автомату, да, що всі знають, що їм робити, да, в які терміни, е, за яким регламентом.
Угу.
Та, і тому питання можуть виникати якісь, е, скажімо так, від специфіки району. Да.
Угу.
Все остальне, все розписане, і всі чітко знають і розуміють, які в них завдання і що їм, в які терміни треба робити.
Ну, у місті вже відпрацьовані варіанти розселення людей, коли от прилітає по будинку, наприклад, це було у Дніпровському районі, так, коли от був зруйнований будинок триповерховий, і тоді людей розселили у дитячий садочок, здається.
Угу.
А у вашому районі вже є якісь такі от напрацьовані варіанти, що робити у випадку, якщо, не дай Бог, станеться трагедія?
Да, в кожному районі є такі будівлі адміністративні, які, скажімо так, записані для того, щоб в случаї, не, не дай Боже, коли це відбувається, щоб можна було мешканців туди переселити і надати їм тим, тимчасовий притулок або постійний притулок якийсь.
Угу. Ну, достатньо таких закладів по району. Ну, ми знаємо, що попереду опалювальний сезон і не чекаємо, що ворог нас пощадить у цей період, так, і будуть, звісно, якісь прильоти і по об'єктах інфраструктури, в тому числі газової.
Угу.
Місто готується до найгірших варіантів, так, але все ж таки сподіваємось на більш краще.
Угу.
Власне, щодо пунктів обігріву, про які вже говорила місцева влада, про те, що вони будуть у різних районах розташовані. Як справи з цим у Заводському районі?
Разом з другими районами ми опрацьовуємо це питання із міською владою. Да? На сьогоднішній день по Заводському району пунктами обігріву определені двадцять п'ять адміністративних будівель і одинадцять територіальних інформаційних центрів. Це наші школи. Вот. Далі з технічними службами ми опрацьовуємо питання, яким обладнанням, скажімо так, ці пункти обігріву на сьогодні повинні бути обладнані для того, щоб взим, взимку, взимку, коли буде там саме найгірший варіант, мешканці Заводського району могли прийти і обігрітись там Попити гарячий чай і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тобто це питання зараз далі, так сказати, опрацьовується і, скажімо, для того, щоб в листопаді або в слідуючих місяцях воно працювало. В мене велика надія, що це не знадобиться, да, але завжди треба розраховувати на гірші варіанти, але з е, надіждою на краще, да, на краще, да.
На краще, так. Угу. А скільки людей зможе перебувати от у цих пунктах обігріву? Є вже розрахунки?
Ну, да, ми постійно ведемо ці розрахунки. Е, порядка шістнадцяти тисяч мешканців вони зможуть знаходитись в цих пунктах обігріву. Крім того, ми з головами О С Б Б, з управляючими компаніями опрацьовуємо питання, що є найпростіші укриття, да, у кожному будинку. Це підвал, який, дяка мешканцям, вони вже за ці півроку або більше сроку привели де з нами, де, де самостійно до належного стану, і в них же там в цих пунктах є там, у кого вже і дрова заготовлені, хто вже і буржуйку там в гаражі там сварив, і то на, на всяк випадок поставив, да, а хто, хто тільки ці, скажімо так, питання опрацьовує, але е, зі всіма є комунікація і стараємось донести, що не тільки міська влада, ну і самостійно треба готуватись і мешканцям приватного сектору, да, бо у більшості людей це газові або електричні котли, от, тому треба думати, опять же, там, та ж сама буржуйка, або чавунна піч, або піч е, звичайна, або твердотопливний котел, але все-таки альтернативу треба шукати, і на цей самий холодний період, це три місяці, да, треба бути готовим, що може не бути газу, електрики, і тоді треба, так сказати,
Угу. Якось виходити з цієї ситуації.
палити дрова або, так сказати, пілети.
Угу. Ну, от ви згадали про шістнадцять тисяч осіб, які можуть вмістити, вмістити ці пункти обігріву. А скільки людей проживає на районі, на Заводському?
Ну, на сьогоднішній день е, статистично це порядка там, сорока п'яти тисяч мешканців.
Угу.
От. Але ми е, знаємо, що якась кількість мешканців уїхали, е, з'явились нові мешканці, е, це переселенці.
Угу.
От. Тому е, ця робота не зупиняється, і ми, ну, скажімо так, розглядаємо різні можливості, які ще можна там будівлі використовувати для того, щоб в них зробити пункти обігріву.
Угу.
Крім цього, із цих сорока п'яти тисяч мешканців це шість тисяч приватних будівель.
Угу.
То це десь порядка двадцяти тисяч, які, так сказати, обігріваються, ну, скажімо, Самостійно.
Там простіше цю ситуацію вирішити. Ну, там простіше вирішити цю проблему, так, у приватному будинку.
Да, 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 да. Ну, легше е, в- в одній кімнаті, да, поставити буржуйку, і там в трьох, чотирьох або там скільки там мешканців проживає в цьому будинку, там зробити собі там індивідуальне тепло.
Угу. Угу. Ну, тут ці пункти обігріву, там будуть якісь обмежені, обмеження за часом перебування або ще щось? От як це? Просто прийшов, погрівся і пішов далі? Як цей алгоритм має працювати?
Ну, ска- ну, дивіться, практика європейських країн, а, е, скажімо так, ми дивимось новини та- або читаємо там інтернет, і та ж Германія розвинута країна, але не теж в громадських будівлях е, роблять пункти обігріву, де людина е, зможе знаходитись який пері- якийсь період времени. Тобто по- постійно там проживати е, не буде можливості, але е, прийти, обігрітись там якийсь час, е, на це можливість буде сто відсотків.
Угу. Угу. Е, власне, як загалом триває підготовка до опалювального сезону? Я так розумію, що планово все ж таки потрібно готуватися і готуються на районах. От як у вашому районі ці роботи відбуваються?
Ну, ми е, відслід- від, відслідковуємо цю роботу і або коректуємо її. Е, теплові мережі Заводського району, вони з е, червня місяця виконують роботи, які дозволять, е, е, скажімо так, при е, на- наліччі опалення е, <clears throat> е, пройти е, опалювальний сезон безаварійно. Тобто це виконується і заміна часткова якихось теплових мереж, які стояли в плані, їх необхідно міняти. Та це е, роботи планові, які виконуються в котельнях е, міста Запоріжжя і Заводського району, да, і е, спілкування з е, керівництвом е, теплових мереж Заводського району говорить о тому, що е, житловий фонд на сьогодні це вісімдесят п'ять відсотків готовності, да, і е, акти складаються по домах. Е, школи, садочки, лікарні – це сто відсотків готові до опалювального сезону. Вот. Ну, а далі как би, працюємо зі всіма, і з О С Б Б, і з е, керуючими компаніями, щоб е, до холодів е, все було добре і все працювало.
Ну, я так розумію, у цьому сезоні у квартирах буде трошки холодніше, так? Навіть враховуючи подачу тепла, все ж таки на кілька градусів, так? Чи є вже розрахунки якісь?
Ну, ну, ну дивіться, е, я е, розумію це питання таким чином, що, е, скажімо так, режими роботи, вони е, розглядаються різні. Від звичайного, коли в квартирі там не менше вісімнадцяти градусів, до якихось, скажімо так, екстремальних, які дозволять, е, ну, хоча б не розморозити теплову систему.
Угу. Угу.
Там.
Підтримувати просто.
Да. Як це буде в подальшому, ну, це залежить від е, Укргазвидобування, до, вибудування, да, там, е, та других е, українських структур, які постачають газ на територію Запоріжжя і Запорізької області.
Будемо сподіватися, що все буде добре.
Да.
Як щодо електромереж? Ми розуміємо, що цієї зими і на них буде велике навантаження, враховуючи те, що люди будуть намагатися якось обігрітись, можливо, додатково. В якому вони стані у Заводському районі?
Ну, електромережі, вони, скажімо так, як правильно відповісти на це питання, кілька останніх років капітальні ремонти виконувались мінімально, але е, можу сказати, що в цьому році в Заводському районі, в районі е, Заводський РЕС та Обленерго е, увагу приділили Т П і трансформаторам, які в них знаходяться. Е, ну, впевнений, що роботи виконано досить багато, і ми цей опалювальний сезон е, пройдемо без аварій і, скажімо так, пошкоджень, які можуть спричинити перевантаження сітей електрики.
Угу. Як щодо укриттів, ви не, ну, згадували нещодавно про те, що люди облаштовують у підвалах будинків. Загалом їх вистачає, в якому вони стані зараз?
Ну, дивіться, це питання було дуже актуально навесні, да, коли, скажімо так, тільки-тільки почались прильоти, да, і коли люди поняли, що треба куди-то ховатись. От. На сьогодні ми постійно проводимо моніторинг цих приміщень, от, щоб вони були не захаращені, щоб вони були сухі, щоб там була справна система каналізації, яка проходить через ці приміщення. Це не значить, що в кожному із них є обладнаний там туалет, от, вбиральня, але е, мешканці і самі досить відповідально до цього відносяться, і е, велика кількість, там, мабуть, більше половини, в які ми заходили, то мешканці туди вже там принесли якийсь там запас води, там в них там десь на, на поличці лежать там свічки, е, ковдри і так далі. Тобто це вже, ну, скажімо, більш-менш обладнана територія, де мешканець може себе почувати в якійсь небезпеці.
В безпеці. На, навпаки, в безпеці буде почувати, так.
Безпеці, да.
Угу.
Вот, в безпеці, але все рівно, скажімо так, це короткострокове укриття, скажімо так, безпеку дає тільки, скажімо, стаціонарне, обладнане за всіми правилами та
Угу.
Д Б Нами укриття, яке строїться як укриття.
Угу. Яке витримає ядерний вибух, наприклад.
Ну, не обов...
Зараз ця тема стає такою актуальною.
ну, ну, не, обов... не обов'язково. Ми не можемо повлияти на це питання, тому треба просто відповідально відноситись, как би, до своєї безпеки, і я впевнений, що все буде добре.
Угу. Ми також у цьому впевнені, принаймні намагаємось у це вірити. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Бажаю вам спокійної роботи на районі. І все буде добре. До побачення.
Дякую вам.
Це були «Акценти». Тримаємось попри будь-які дії ворога. Перемога буде за нами. Бережіть себе.